Трохи більше тижня до виборів, а кампанія кандидатів на посаду голови Чернівецької міської ради досі виглядає млявою, кажуть експерти виборчих технологій. Нині за крісло мера борються чотирнадцять претендентів і, вважають гості в студії, активно їхня агітація розпочнеться лише зараз.
І я так думаю, що якщо говорити про кам- виборчу кампанію кандидатів на посаду міського голови, то ще апогею вона не досягла. Тобто ще є наступний тиждень, я думаю, наступного тижня буде найбільша жара.
А от порушень, кажуть експерти, більш ніж достатньо. По-перше, зазначає представник громадянської мережі «ОПОРА» Надія Бабинська, вони виявили так звану джинсу на місцевих інтернет-сайтах та порушення закону щодо розміщення друкованої агітаційної продукції.
Я підтримую таких таких форм думка. І окрім того, що якщо в нас, наприклад, зараз порушення стосується того, що не вказуються вихідні дані, тому що кожна друкована агітаційна продукція мусить містити вихідні дані, тираж, хто відповідальний за випуск, на чиє замовлення вона була здійснена. Також наші кандидати грішать тим, що вони не надають примірники агітаційної продукції до міської виборчої комісії, що є теж порушенням закону. Моя така думка, що, можливо, вони навіть той закон особливо і не читають.
Але загалом цьогорічна виборча кампанія є звичною, кажуть фахівці.
Тобто тут теж, ну, тобто, кандидати вже, ну, відповідно, мусять розраховували також.
Щоправда, як ніколи всім потрібен результат.
Спільно з народним, народним домом.
Ці вибори, вони відбуваються в умовах е, дуже складних, і тому треба на це теж зважати і йти голосувати. В будь-якому випадку йти голосувати, тому що кожен голос важливий.
Павло Попеску, Ярослав Левицький. Місцевий час.